Торвін.
Руки вгору, капітане! Час на полювання! Смертоносному мисливцеві потрібен смертоносний скакун. Обережно, цей досить голодний. Полювання на все життя, яким коротким воно б не було.
Припускаю, ти знаєш шлях.
Питання полягає в тому, чи готовий ти до подорожі. Що б не сталося під час полювання, думай, що б зробив Торвін. Насправді, це хороший життєвий урок, якому ти повинен слідувати завжди. Я молюсь за твої тренувальні палички. Інакше ти приклеїшся до стіни, як тільки могутній Грауг зробить тобі боляче.
Я готовий до бою з Граугом.
І це саме те, що ти робиш. Б'єшся. Ніякого мистецтва, ніякої витонченості. Полювання – це не розмахування та рубання. Воно значно більше за це.
З твоєї точки зору, дворфе, все значно більше.
Так, цей Грауг дуже великий. Ох, чекай, ти глузуєш з мене. Грауги – один з найдавніших видів Мордору. І найсмертоносніший. Багато часу пройшло, коли я зіткнувся з цим Граугом. Сподіваємось, що час був не таким ніжним до нього, як до мене. Ми з моїм старим партнером відстежили Грауга з гори Долмет до Ногрода. Ми нарешті вбили його і застрягли під ногою на 2 дні. А, це були веселі часи. Востаннє я бачив звіра, коли ми з моїм старим напарником відстежили його в печері.
Як ти вибрався живим?
Вдача! Безглуздий удар від Грауга. Коли я прийшов до тями, він вже покінчив мого партнера. Зіткнення сам на сам з цією істотою було смертельним. Я полював на цього Грауга майже 10 років. Це багато років відданості одному звіру.
Відданість? Чи може знак того, що ти в балачках краще, ніж в полюванні?
О, дуже смішно, Кеп. Я обов'язково посміюсь, коли звір з'їсть тебе заживо. Могутній Грауг стане моєю спадщиною. Дворфи будуть розповідати казки про мисливця Торвіна поколіннями. І я попрошу їх десь там згадати твоє ім'я.
Карагори занадто тихі. Я не думаю, що Грауг вдома.
Тоді ми почекаємо тут.
Засідка. Як по військовому. Мені подобається.
Це просто сокира.
Вона так само гостра, як і того дня, коли її зробив наш батько.
Ashnaz Thrakatuluk. Ashnaz Kibatul. Ashnaz Thrakatuluk.
Agulsim Ishi Kringpatrul.
Так, все вірно. Пам'ятаєш мене? Давай, Кеп, чого чекаєш? Пряме запрошення.
Науг впав. Історія повторюється.
Давай зробимо так, як казав Торвін. Правило номер 1. Неважливо, ми імпровізуємо. Він занадто сильний, я маю атакувати здалеку. Постріл в голову дезорієнтує його. Зараз я закінчу це полювання.
Помри, злюча наволоч! Я думаю, він помер. Ось що я називаю полювання на звіра, ге?
Так.
Наступного разу я не дозволю тобі забрати все задоволення.
О, ні, ні. Це був останній раз. У мене є інша здобич, яку я переслідую.
Ну, тобі знадобиться допомога в твоїх пригодах. То що скажеш, якщо я візьму...
Ні, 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 Торвін. Я мушу зробити це сам.
Якщо ти виживеш, приходь на Синю гору, добро? У мене багато друзів, і ми будемо пити, поки бочки не просохнуть.
Я бачив, скільки дворф може випити. Сподіваюсь, наші шляхи ще перетнуться.
Добро. Тепер як мені винести тебе звідси?
Сподіваюсь, що Торвін знайде свій шлях додому. Тепер його полювання скінчено. Якщо він це зробить, то знайде свій дім не таким, яким його покинув.